Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Рік теракту в Оленівці. Керівникам колонії повідомлено про підозру. Також вдалося встановити тип зброї, яку росіяни вбили понад півсотні українських бійців. У Дніпрі йде набір студентів до Донбаського державного педагогічного університету. Вуз переїхав минулоріч зі Слов'янська. Для дошкільнят з Луганщини у Дніпрі проводять безкоштовні заняття з мовленнєвого розвитку та англійської мови.
Микита Шастун, оборонець Маріуполя та Азовсталі, 17 травня за наказом командування склав зброю та вийшов у полон, після чого потрапив до колонії в Оленівці.
Дуже було страшно, можна сказати, тому що я розумів, що це гірше, ніж фашисти будуть. Ну, грубо кажучи, для мене це так і виявилось. Я виходив 17 травня з заводу, і ти бачиш, як вийшов з заводу просто і бачу своє місто. Воно вже, правда, не палало, але ще щось диміло десь, і тобто все зруйновано було. Дуже таке сумування за містом було. Я розумів, що я бачу його на доки останній раз. Тобто я не впевнений, коли я потраплю туди знову. Тобто і це було дуже важко виїжджати.
Після 2 місяців поневолення, згадує Микита, його та ще 192 інших бійців перевели в окремий барак.
Нас перерахували, тобто передали документи русським, типу, ці люди в наявності, вони зараз знаходяться тут. І через декілька днів нас з речами на вихід построїли та вивели на промзону. І завели нас, то був цех.
У ніч з 28 на 29 липня близько 11 години вечора чоловік почув вибухи. За декілька хвилин загорівся їх барак.
Загорілося усе. Просто за хвилини там горіло все. Наді мною був кімната майстра та сходи. Ось, і я спав зразу за сходами, тому що хлопець, який спав перед сходами, він не прокинувся, можна так сказати. От, мене, мабуть, металева конструкція ця і врятувала, тому що я був декілька ожогів, декілька малих осколків по ногам і весь у стекловаті. Побачив просто, як горять тіла, горять хлопці, крики. Я вже зрозумів, що ті хлопці, які були подалі, там, то вже все. Тоді почав прорубувати Двері, щоб вибратись на основний вход до промзони, щоб просити допомоги у русських. Але нам почали стріляти під ноги, кидати світошумові гранати, закрили нас. Ось. І хлопці почали стягувати трьохсотих.
Понад рік про місце перебування та стан здоров'я свого чоловіка не знає дружина бійця полку «Азов» Марія Алєксієвич. Він разом з побратимами понад 80 днів боронив Маріуполь в оточенні. Після виконання наказу та виходу з Азовсталі захисник потрапив у колонію в Оленівці.
Не пам'ятаю, скільки точно, здається, близько 60 військових були відправлені в Новоазовськ лікарні, тому що були важко поранені, а інша частина в Оленівку в колонію. Мій чоловік також виходив 16 травня, тому що в нього було поранення, однак його в лікарню не відправили.
Після теракту Марія знайшла свого чоловіка в списках поранених. Згодом побачила його на відео у пропагандистів.
Я знаю тільки те, що Сергій був місяць в Донецькій лікарні, і в кінці серпня його знову перевели в колонію в Оленівці. Ось. Ну, тобто, яку йому там медичну допомогу надавали, я не знаю.
Росіяни не допустили міжнародних спостерігачів до колонії після теракту. Через це ООН 5 січня 2022 року розформувало місію розслідування теракту.
Сьогодні я публічно подякував їм за звіт, який з'явився нещодавно, декілька днів тому, в якому вони вперше визнали, що трагедія в Оленівці не могла була бути спричинена діями української влади і застосування хаймарсів. Це розбиває повністю пропаганду Російської Федерації. Але так само сьогодні від пані Ноель, яка представляє цю організацію на цьому заході, ми почули всі, що так дійсно є матеріали, які можна досліджувати, є фото, відеоматеріали, є свідки, яких можна опитувати, є фото зі супутників, які вони зробили.
Як повідомив Лубінець, він повторно буде звертатися до ООН щодо поновлення розслідування теракту. Рідні захисників, які після виходу із Азовсталі опинилися в стінах Оленівки, об'єдналися і створили спільноту родини Оленівки, мета якої – повернення поранених і вцілілих у теракті захисників додому, гідне вшанування загиблих бійців.
Ми намагаємося там шукати різних родин, які знають, що їхній точно був в тому бараці, щоб якимось чином контактувати, щоб знайти якусь логіку, чому саме цих людей відвели.
Також, за інформацією прокуратури, є свідчення 13 звільнених військовополонених, які утримувалися в одному із приміщень виправної колонії, де стався вибух. Попередню справу правоохоронці кваліфікують за статтею порушення законів та звичаїв війни. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Сергій Дунда. Суспільне новини Донбас.
27 липня українські військовослужбовці звільнили село Старомайорське Великоновосілківської громади, яке було окуповане росіянами в березні 2022 року. Відео звідти у своєму телеграм-каналі виклав президент України Володимир Зеленський. Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 10 населених пунктів Донецької області. Серед них Авдіївка. Там внаслідок ворожих ударів загинула одна людина. Ще двоє місцевих жителів отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок та магазин, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Дві керовані авіабомби рашисти скинули на СМТ Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 9 приватних осель. Внаслідок обстрілу із РСЗВ «Торнадо-С» у Дружківському поранено цивільну особу, пошкоджено 7 приватних будинків і гараж. Смерчами окупанти накрили села Багатир, снаряди влучили в господарську споруду. Крім того, російська артилерія знищила на полі в Іллінці урожай пшениці.
Внаслідок обстрілу у селищі Нью-Йорк загорілася господарча споруда та територія приватного будинку, повідомляють співробітники ДСНС. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Крім того, минулої доби співробітники ДСНС ліквідували 4 займання сухої трави, які виникли внаслідок російських обстрілів Дружківської та Костянтинівської громад. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Я переїхала сюди до гуртожитку. Точніше, мені запропонував мій факультет переїхати. Університет він дуже сильно допомагає студентам і розвивається, і хоч і в нас такі умови складні, але ми якось працюємо.
Студентка Катерина розповідає, як виїхала зі Слов'янська разом з рідним Донбаським педуніверситетом. Вже має диплом бакалавра. Нині у Дніпрі працює лаборанткою, дистанційно консультує абітурієнтів щодо вступу. Каже, її родина залишилась у Донецькій області. Сама вірить у перемогу та сподівається на повернення додому. Доцентка Марина Бутиріна також переїхала зі Слов'янська. Розповідає, її будинок у вересні пошкодило вибухом російської ракети. Зараз вона орендує квартиру з донькою, яка теж навчається у виші на другому курсі. Каже, для організації освітнього процесу в університеті всього достатньо.
Наскільки це можливо зробити в дистанційній освіті, а ви зрозумієте, що це має бути техніка комп'ютерна, ну, гідна, і робоче місце, електроенергія, Wi-Fi. Офлайн-зустрічі у нас відбуваються лише вручення дипломів або зустрічі, які вимагають саме офлайн роботи. Все навчання відбувається дистанційно поки що.
Університет почав евакуацію до Дніпра одразу після вторгнення. Здійснили десятки рейсів мікроавтобусом, розповідає проректор Станіслав Чайченко. Його родина теж у Дніпрі. За 2 роки у виші відбулась зміна складу викладачів.
Виїхали викладачі, виїхали студенти, почалась евакуація матеріальних цінностей, які можливо було евакуювати. Ну, це <clears throat> були переважно Оргтехніка, це були наші архіви, відділ кадрів. Нам було виділено навчальні аудиторії, аудиторії для адміністрації. Також було виділено певна кількість місць в гуртожитках, де ми змогли розселити і персонал, і адміністрацію, а також частину студентства.
Станіслав Чайченко каже, матеріальна база зберіглась, але здебільшого залишається у Слов'янську. Внаслідок російських обстрілів там є руйнування, вибиті вікна і двері, є пошкодження корпусів. Після вторгнення університет здійснив вже 3 випуски і один набір студентів. Минулоріч зібрали понад 800 учнів.
Вже близько півтисячі заяв у нас електронних подано до університету. Найбільше збільшення за рахунок Дніпропетровської області. От, а так є у нас вступники із Києва, там є із західних областей. В університеті реалізується ціла низка проєктів. Це проєкт Європейського Союзу, там в межах програми Erasmus+. Ми співпрацюємо з іншими міжнародними організаціями, які нам дають допомогу.
Університет має юридичні складнощі, такі як дозвіл надавати освітні послуги. Заклад повинен доводити, що має у Дніпрі все для забезпечення якісного навчання, розповів доцент Андрій Стьопкін.
В наш час є такі проблеми, не можемо пройти акредитацію у зв'язку з тим, що обмежені можливості. І тому ми кожного року подаємо на умовну акредитацію. Хотілося б вже пройти одну таку повноцінну акредитацію, щоб 4 роки потім працювати спокійно. В Слов'янську є матеріальна база, у нас є комп'ютерні класи, у нас є мультимедійні аудиторії, у нас є що показати. Тут у нас, на жаль, місця не так багато, ці аудиторії ніде розвернути, ми техніку вивезли, але ж вона вся знаходиться на складах.
З 2730 студентів вишу 436 є переміщеними особами. Заяви на вступ до бакалаврату абітурієнти подають з 19 до 31 липня. Після цього почнеться подача на магістерський рівень. Заяви подають дистанційно через електронний кабінет. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Вчаться правильно вимовляти звуки, вчать вірші та складають історії. Сьогодні тема заняття «Моя родина». Діти розповідають про своїх батьків.
Як звуть твою маму?
Яна.
Добре, як звуть твого тата?
Игорь.
В тебе є братик чи сестричка?
Нет.
Такі заняття з мовленнєвого розвитку для дітей проводять в хабі Кремінської громади. Уроки безкоштовні, відвідують їх переселенці з Луганської області. Сьогодні приєднався і 4-річний Мирослав з Харкова.
Захотілося так, щоб дівчата от нас, може, трішки підтягнули, може, дали дитині якісь нові можливості, бо в Дніпрі дуже важко, більше року майже немає ні занять, нічого. Дуже важко на руках, да, у батьків постійно, і тому треба якось це виходити з цієї ситуації, а нарешті попали, я ж кажу, до вас.
На заняттях діти вчаться розвивати увагу, пам'ять, спостережливість, працюють з дрібною моторикою рук, малюють.
І ми за контуром маємо обвести Геометричну фігуру круг. Приступаємо.
Такі заняття проводять щотижня, розповідає вихователька Юлія.
Всидчивість також з діточками, також кольори. Тут все в нас йдуть. Вони торкаються, нанизують, і це розвиває дрібну моторику. Увагу, пам'ять також. Тут в нас від 4 до 6 років.
До хабу можуть завітати діти від 4 до 10 років. Окрім розвиваючих уроків, є заняття з іноземної мови – англійської.
Щоб була, мабуть, більше соціалізація у дітей, бо ще ж закрито навіть всі заклади, дошкільні, шкільні, і дітей приводять, щоб вони як кажуть, могли між собою спілкуватися, навчатися чомусь.
Зареєструвати свою дитину на такі заняття, каже Наталія, батьки можуть в телеграм-каналі Кремінського гуманітарного хабу. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Продукти привозять спочатку до логістичного центру, звідси їх фасують та відправляють до військовослужбовців на передову. Начальник складу Геннадій каже, що продукти одразу розбирають.
Зараз трошки пусто, бо вже пройшла видача. Ну, от асортимент товарів таких от. <clears throat> От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки. Цукор, макаронні вироби. Ну, а далі я ще не знаю, поки є накладні, зараз будемо розгружати і під час розгрузки буду вже дивитися, що конкретно приїхало і яке воно є.
Накладні Геннадій звіряє із постачальниками. Далі продукти сортують та передають бригадам.
Підрозділ, наприклад, хочуть там консерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх слів і замовляємо.
Кожна бригада має кухню. Робочий день тут розпочинається о 5 ранку. Володимир каже, меню щодня намагається урізноманітнити. Готують те, що найбільше подобається побратимам.
Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре теж буваємо готуємо. Буваємо, готуємо котлети смажимо. І піцу буваємо готуємо, якщо є. Да, я особисто готую піцу. З м'ясом або з ковбасою.
Сьогодні у меню розсольник, гречка та м'ясо.
То це добре для нас.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.